Андрію, це може бути так, це може бути фатальним. Не можна таке робити. У мене чужий. Незручний максимально, як довго цілить і ідеально виконує. Та ще як переводить на протилежну лузу. Ну, є свої. З іншої руки, бачите, б'є. Ще трохи частково підбиває кулю, так, з вибирає цього свояка, що він там думав. Хороший свояк, удар. І
Друзі, а я би хотів порекомендувати вам магазин більярдної атрибутики, онлайн-магазин BILIK MAGAZ.
Переглянемо цей матч.
Ось тут ви можете знайти киї, крейди, наклейки. Просто заходите на сайт, залишайте заявку, та менеджер з вами зв'яжеться.
звідси здавалося, що намазані так.
Друзі, ссылка в описі до відео.
Ой, як добре. Клестов, Клестов.
Переходьте за посиланням.
Так, як він і вміє. З ударів. Але цілить просто в яблучко. І є вихід на середню. Можливо, так? Тому що там є свояк, можна забивати. Або просто хоче поставити в лузу, щоб накотити. Добре. А, він дивився, чи він чужого зможе дати. Ну, який прекрасний перевід, так? Добре. Докочується куля в середню, так? Буде грати свого. А може і чужого, а може і взагалі в кутову ліву. Ні, в середню все ж таки чужого. Забиває. Правильна сила, так, відчуває просто. Максимально робить, ну, трохи, як на тренуванні, просто вишукувались так кулі на столі. Але бажано було би бити та, що мішає, тому буде бити з іншої руки. Здорово. Ну що, чужий ще один з лівою? Чи, можливо, свояка ліпше? А ні. Такого можна так чужого вцілити.
І підбити. Ще б трохи і бонусний би впав. Ну це просто шедеврально так. Уф. Як картина зразу помінялася. Ой-ой. Він просто їсть їх, так? Він їх <clears throat> на сніданок, обід і вечерю, як ми бачимо, просто з'їдає ті кулі. Невимушено так. Підходить, і він знає, що він буде робити після забитого, забитого, забитого. Так, Андрій думає наперед. Незручний удар, але замикає його в лузу кутову. І що буде свояк, чужий? Свояк вибирає Клестов. Добре скочує просто. Все виходить, все вдається, так? Дуже і дуже збоку навіть виглядає так, ніби це дуже просто, але насправді візьміть ви кий у руки. До речі, кий можна замовити за посиланням нижче, так? Кий для новачків, для любителів та людей, які вже трохи шарять, так? Також там є крейда та інше більярдне спорядження, атрибути. А ми тим часом дивимося, як Андрій все філігранно робить, так? Кожен удар він продумує наперед, щоб він не думав так, не видумувати складні удари. Такого свояка вибирає замість чужого, дивно. Він його бачить. Він його бачить прекрасно. А ні, викотилось. Є чужий, можна підкотитись. Клестов що закінчує? Так. Як же здорово зіграно, тому що зараз буде забиття чужого, так? Ну і максимально потрібно підбити. Він робить це сотні разів. Можливо, навіть і на день, тому він знає, куди бити, так, кулю. Він знає, що вона паде, і потрібно ще підбити. Мало того, тільки забити, треба подумати правильний винт. А ні. Чи там не можна було підбити? Тут що? Незручний знову? Чи зручний? Не видно на камері. Для Андрієві байдуже. Клестов гасить. Що це таке?
Yes. Він в лузі. Ну що, останній ривок. І холоднокровно відігратися. Штрафу не було. Викочується середня. Халепа. Халепа, напевно, цей матч вже зрозумілий. Так, камбеку тут не очікується, тому що прекрасніший, філігранніший, ультра-супер-мега вихід. Так, партія закінчена.